Тайм-аут 19. Медичний тайм-аут. 19.1. Якщо спортсмен або SA, або RO стає недієздатним під час матчу, це має бути серйозний випадок. Будь-який спортсмен може попросити медичний тайм-аут. Матч може бути призупинений на 10 хвилин, протягом яких суддя зупиняє відлік часу. У категорії БЦ3 оператори рамп РО не мають права дивитися в ігрову зону під час 10-хвилинного медичного тайм-ауту. 19.2. Кожен спортсмен, спортивний асистент SA або оператор рампи РО може отримати лише один медичний тайм-аут на матч. 19.3. Будь-який спортсмен SA або РО, який отримує медичний тайм-аут, повинен бути оглянутий на майданчику якомога швидше медичним персоналом, закріпленим за місцем проведення змагань. Відповідального медичного працівника команди також може бути запрошено на ігрову зону FOP для надання допомоги. Це рішення приймається на розсуд медичного персоналу, присутнього на майданчику. Медичному персоналу за потреби можуть допомагати в спілкуванні сам спортсмен або SA або РО. Медичний тайм-аут починається негайно, але відлік часу не розпочинається, доки медик не прибуде на майданчик. 19.4. У будь-якій категорії, якщо спортсмен не може продовжувати гру, його сторона отримує технічну поразку. 19.5. Якщо медичний тайм-аут був викликаний для спортивного асистента SA або оператора РО, і він-вона не може продовжити після тайм-ауту, всі невикористані м'ячі спортсмена стають мертвими dead balls, якщо спортсмен не може грати самостійно. 19.6. Якщо спортсмен неодноразово просить медичні тайм-аути в наступних матчах, технічний делегат TD у консультації з медичним персоналом і представником країни спортсмена визначить, чи слід цього спортсмена усунути з подальшої участі в змаганнях. У разі усунення спортсмена з індивідуального турніру всі його наступні матчі вважаються програними з рахунком 6-0 або з найбільшою різницею очок, яка була в матчах цієї групи або стадії плей-офф. 20. Технічний тайм-аут. 20.1. Один раз за матч, якщо якесь обладнання ламається, час зупиняється і спортсмену надається один 10-хвилинний технічний тайм-аут для ремонту або заміни обладнання. У парному матчі спортсмен може використовувати рампу свого партнера-партнерки, якщо це необхідно. Рампу або колісне крісло можна замінити між ендами, про це потрібно повідомити головного суддю. Ремонтні матеріали, включаючи запасні рампи або візки, можуть бути доставлені за меж ігрової зони, ігровий майданчик. Офіційна особа, лайнсмен, хронометрист, суддя тощо повинна супроводжувати особу, яка проводить ремонт. 20.2. Якщо обладнання не може бути відремонтоване або замінене між ендами, спортсмен повинен продовжити гру з пошкодженим обладнанням. Якщо спортсмен не може продовжити гру, всі його невикористані м'ячі стають мертвими – dead balls.